Що змінилося? Як переформатувалися?
Ну, по-перше, з 24 лютого ми стали повністю на військові рейки, поліція переведена. Ми маємо великий перелік нових завдань, які спрямовані на безпеку населення саме в умовах воєнного стану. Дуже багато специфічних завдань, я вам скажу зараз коротенько про кожне. І тільки хочу перш за все почати з того, що, знаєте, не хвалюся, але ми з ними на сьогодні можемо говорити, що впоралися, адже про це говорить не лише статистика, а і безпосередньо говорять про це громадяни, які бачать безпекову ситуацію на вулицях міста. Ніхто не боїться виходити в темний час, тому що навколо дуже багато патрулів. Ви коли їдете, наприклад, на роботу, я ось їду, я це бачу. Там, я не знаю, через якийсь там через якусь відстань, да, проміжок часу, да, ми бачимо патрулі.
Проміжок, так, якщо йти просто містом.
Оці хлопці та дівчата, да.
Ну, я як жителька міста, я теж дуже помітила, що дійсно багато людей, і це викликає таку більш спокій, тому що я знаю, що до людини можна підійти і звернутися до поліцейського, вирішити якесь там питання, якщо, наприклад, це там необхідно, або покликати на допомогу, тим більше дійсно зараз такий час.
Значна кількість. Ну так, це суперова, звісно, ситуація.
Я думаю, що багато жителів Запоріжжя помітили це, що дуже багато поліцейських у нас на вулицях міста.
Більше того, у нас нещодавно були журналісти з Одеси, і вони кажуть, нам перш за все кинулася в очі така величезна кількість поліцейських на вулицях. І це якось надає нам відчуття захищеності.
Колеги навіть з інших, так, міст помічають.
Але повернімося до нових наших викликів, до нових сервісів і таке інше. Ну, перш за все, наші такі ключові служби – це оперативники та слідчі. Якщо раніше вони були зосереджені лише на документуванні загальнокримінальних злочинів, то тепер завдання наші ускладнилися, і ми навчилися документувати злочини воєнні для того, щоб вони були докази, вірніше, доказова база була представлена в європейських судах, і військові злочинці були покарані, зрештою. Ми дуже сподіваємося на справедливість і віримо в неї, тому докладаємо максимум зусиль для того, щоб цього досягти, зрештою. Працівники превенції. Що? Працівники превенції, знаєте, є така фраза, дуже часто вона звучить в стінах підрозділів поліції. Оперативники та слідчі працюють там, де не спрацювали дільничні. Тобто превентивні заходи, вони покликані для того, що, на те, щоб попередити будь-який злочин. Ви бачите, у нас працюють дільничні, У територіальних підрозділах, вірніше, ні, на територіях, наближених, правильніше, до лінії ведення бойових дій працюють наші поліцейські офіцери громад. Це такі універсальні солдати, шерифи їх ще називають, так трохи жартівливо, трохи іронічно, але зрештою в цьому є певний сенс. Це люди, які забезпечують повністю весь сервіс серед населення. Там вони і виїжджають на перші виклики, вони оперативно реагують на будь-які ситуації, документують. І якщо там, наприклад, навіть тяжкі якісь злочини або обстріли, туди першим прибуває хто? Прибуває той же шериф, той же погівець.
Ну, таке багатофункціональність виходить, що
Да. Да. Це, ну, такий всеукраїнський проєкт Національної поліції, який вже себе досить добре зарекомендував. Ну, ми бачимо зворотній зв'язок від громад, від керівництва, від безпосереднього населення з цього приводу. Дякують, хвалять, і вже зрозуміло, що це дуже корисно для людей. Працюють парамедики, ви бачите, дуже часто ми їх показуємо, дуже часто підхоплюють медіа роботу наших парамедиків поліції. Це не якась окрема служба, це люди, які працюють на своїх лініях, це і дізнавачі, це і інструктори тренінгових центрів, це різні поліцейські, різних фахів, різних напрямків діяльності, але коли вони чують вибух, коли на лінію 102 надходить, або навіть на 103 надходить виклик, то вони, перш за все, що вони реагують. Вони кидають свої наплічники з червоним хрестом і швидко виїжджають на місце ворожих влучань.
вони швидше можуть приїхати, ніж медики.
Так. І якщо у нас, наприклад, швидка не працює в умовах, якщо ще лунає повітряна тривога, якщо це є режим недоступу до місця влучання, то парамедики все одно, якщо там треба швидко реагувати, вони біжать туди. Якщо вони бачать, що зараз за лічені хвилини вони можуть виконати певну свою функцію, вони можуть врятувати життя, витягнути людину, то вони туди біжать. Звісно, ми всі дотримуємося якихось безпекових норм, заходів, але це відчайдушні люди, які, звісно, героїчно чинять на місцях.
Така домедична допомога виходить, вони надають, яка врятує багато життів
Так, домедична допомога. Да. Вони навчені, вони пройшли безліч програм, вони знають всі алгоритми, всі протоколи надання домедичної допомоги. Вони самі навіть навчають сьогодні інших людей, проводять певні тренінги, да, курси і для нас, працівників поліції, які не так уже, знаєте, дотичні до цієї ситуації, і безпосередньо для цивільних громадян.
цивільних.
Дуже багато зараз з'явилося нових функцій. Ми ж розвозимо гуманітарну допомогу туди, куди навіть не дістаються волонтери. Тобто це настільки
Ну, волонтерам не завжди можна в якихось місці дістатися, поліція має більш
Так, саме так.
Ну, це про це більше розповість мій колега, тому що він вже, ну, безпосередньо працює в такому місці, куди не всі волонтери приїжджають, не всі хочуть, не всі можуть.
повноважень для цього, так?
Це Оріхів і ті села, які максимально наближені до лінії бойового зіткнення. Туди вже волонтери зачасту не доїжджають, там працюють поліцейські. Але людям потрібна вода, потрібен хліб, потрібні якісь там медикаменти.
Хтось має це
Да, хтось має доставляти це тим людям, які залишаються на лінії вогню. Ще в нас можемо хвалитися тим, що наші поліцейські опанували навички керування дронами, тому що в нас є при поліції Запоріжжя є школа дронів і є безпосередньо виготовлення дронів. Наші пенсіонери, наша профспілка, вони займають себе максимально, вони не стоять осторонь. Так, у нас виготовляють, да, є такі інженери-умільці, да.
Тобто всі роблять те, що можуть.
І вони виготовляють FPV-дрони, і вони виготовляють реби, які потім передають спецпризначенцям поліції та деяким військовим підрозділам. Тому що, самі розумієте, це зараз дуже важливе виробництво, дуже важлива функція, і ми маємо всіляко підтримувати фронт.
Евакуація населення.
Евакуація – це взагалі окрема тема. Евакуацію проводимо ще з початку повномасштабного вторгнення, відтоді, коли відкрилася та дорога життя, да, пам'ятаємо всі, як виїжджали люди через Василівські блокпости. Там працювали не тільки волонтери і ДСНСники, але там була дуже велика кількість поліцейських залучена і рятували як могли. Пам'ятаєте, да, ту ситуацію жахливу, яка трапилася 30 вересня на Оріхівському шосе. Так само людей рятували поліцейські, і поліцейські також потрапили під ракетні удари. Ми маємо загиблого колегу, ми маємо майже 30 поранених колег наших, які вже наразі відновилися і вже всі в строю.
Ну, це ви за
Оріхівське шосе, да, ту саму таку
ту
Ну, коли в
трагічну
ситуацію конкретно.
пункт розподілу прилетіло.
ситуацію, так. Так. Сьогодні пишаємося тим, що надзвичайно велика кількість поліцейських воює, попри стереотипи, попри оці всі якісь...
Ну, я хотів би додати, що окрім стереотипи, що у багатьох військових є бронь, і вони могли б не йти воювати, але все одно вони на фронті.
Але в нас дуже багато, так, у нас дуже багато добровольців.
Так.
Не просто люди відчувають там, знаєте, відповідальність за те, що вони дали присягу і таке інше. Це добровільні вчинки. У нас є спецпідрозділи, які ще до цієї мобілізації, нагадаю, що 10% поліцейських офіційно мобілізовано. Але спецпідрозділи поліції – це і КОРД, і у нас раніше був підрозділ під назвою «Скіф», трохи його зараз переформатували. Вони несли службу безпосередньо на лінії бойового зіткнення, виконували бойові завдання. Це і мінометні розрахунки, це і розвідувальні групи, це і пілоти дронів, Дуже багато функцій.
Тобто безпосередньо військові обов'язки, які в мирний час не входили до обов'язків.
Так, абсолютно всі військові обов'язки. Ні, ні.
Мені подобається, як ви називаєте слово «сервіс».
Ну, ми ж тепер орієнтовані, як не тепер, завжди орієнтовані на потреби людей. Якщо раніше дореформений час і ще за часів міліції чомусь нас приймали як якийсь там, я не знаю, ну не хочу казати це слово, але ну не відходимо, да, абсолютно інші часи, інша функція, да, інший підхід.
Ну, то було інше, то було інші часи, інше сприйняття, інший менталітет. Наразі все.
То тепер у нас сервісна функція. Ми поряд з людьми і залишаємося, але, можливо, більш демократично, не знаю. Навіть ось зараз важко підібрати те потрібне слово, але
Я знаю, що у вас постійно вводяться якісь інновації і розвиток, можливо, не про все можна зараз там говорити, але ми знаємо, що поліція розвивається, і ми вас будемо запрошувати періодично на наші ефіри, щоб ви дійсно розповідали про важливість, діяльність і, ну, що ви робите, яких, можливо, функцій додається,
так, залюбки прийдемо. Функцій. Ну, ми ж вже говорили про всі функції, які пов'язані безпосередньо з умовами воєнного стану. Евакуаційна функція, гуманітарна функція, функція порятунку. Але при цьому ми навіть встигаємо впроваджувати певні проекти. Ми зараз убезпечуємо місто, ми впроваджуємо систему відеонагляду по всьому місту. Якщо раніше в нас люди боялися того, що, знаєте, виникало таке запитання, а за нами ж можуть спостерігати через камери, можуть зламувати хакерські якісь там атаки, можуть бути з боку ворожих спецслужб. Але ні, сьогодні настільки все пропрацьовано. Працювали наші фахівці, працювали і кіберполіцейські, все абсолютно безпечно. Місто розвивається і безпекова ситуація значно-значно зростає в нашому місті. Про це ми...
незважаючи на воєнні дії.
Так, звісно.
Пане Євгене, як там місто Оріхів, яка ситуація наразі? І дійсно, що якщо про Запоріжжя говорити, ми можемо тут дійсно впроваджувати якісь інновації, скажімо так. Що в Оріхові наразі? Як працює поліція?
Поліція працює в штатному режимі, повноцінно функціонує чергова частина, працюють наряд групи реагування патрульної поліції цілодобово, працює слідчо-оперативна група. Також функціонує у нас блокпост, де проводяться стабілізаційні заходи. От, поліція реагує на всі виклики без виключення. От, до того, що до тих викликів, які були стандартні, ну, раніше, до повномасштабного вторгнення, у нас ще додалося виїзди на прильоти артилерії, кабів, FPV-дронів.
Ну, от, по прибуттю поліцейські насамперед з'ясовують наявність потерпілих, поранених. У нас є поліцейські в кожному наряді, які мають сертифікат про закінчення курсів парамедиків. Якщо виявляємо таких людей, надаємо їм домедичну допомогу. Якщо є завали, допомагаємо рятувальникам МНС діставати людей з-під цих завалів. От, доставляємо поранених до стабілізаційного пункту. От, крім цього, ну, неважливо, там, ми розуміємо географічно, де знаходяться села, які примикають до Оріхова. Це Новоданилівка, це Мала Токмачка, це Новоандріївка, це Преображенка. От, до лінії бойового зіткнення в деяких місцях навіть менше кілометра. Але все одно, якщо людина потребує допомоги, якщо є виклик, поліцейські виїжджають і цю допомогу надають. Дуже часто це граничить з загрозою життю та здоров'ю, тому що артилерійські обстріли міста Оріхова та передмістя, вони не припиняються 24/7. Ворог використовує всю наявну можливість свою, і авіаційні удари, і артилерійські, і РСЗВ, і FPV-дрони. От, ну, все одно, якщо людина потребує допомоги, поліцейські зобов'язані, ризикуючи своїм життям, цю допомогу надати. Крім того, ну, бувають випадки там, банальні, коли людині там, похилого віку треба надати медичну допомогу, там серцевий напад або якесь там загострення хвороби. Також швидка допомога в Оріхів не їздить, там є або військові парамедики, або поліцейські. Поліцейські цих осіб доставляють до медиків в більш безпечні місця.
Слухайте, наскільки важче працювати в таких умовах, чим ближче до лінії зіткнення, тим не менш поліція, які функції ще додалися? Евакуація. От, розкажіть, як відбувається?
Евакуація,
Тому що місто майже зруйноване, наскільки ми розуміємо.
да, не дивлячись на те, що місто майже зруйноване, більш того, немає жодного вцілілого будинку. В місті жодного, от жодного немає будинку, де там або дах не знесло, або вікна не повибивало, а більше половини до домівок взагалі зруйновані вщент до фундаменту.
Жодного вцілілого.
Продовжують жити люди в самому місті Оріхові, згідно цифри, яку надає військова адміністрація місцева, до 1000 осіб проживає в місті Оріхів.
Як думаєте, що змушує людей залишатися?
Ну, здебільшого це особи похилого віку, ну, от, які там, ну, дуже не дорожать своїм майном, будівлею. У багатьох є свійські тварини, яких вони покинути не можуть. Там, деякі позбирали собак, котів, ну, люди повиїжджали, покидали домашніх тварин. Вони не можуть тепер їх кинути, тому що там годують там, до двох десятків таких брошених тварин. От. Ну, здебільшого не можуть покинути місце. Ну, евакуація, як вона проводиться? Спочатку проводяться інформаційні заходи, Спільно з місцевою адміністрацією виїжджають поліцейські, проводять роз'яснювальну роботу. От, роз'яснюють, що небезпечно знаходитись, що громада продбала про місця, де можна їх розселити, і громада гарантовано надасть гуманітарну допомогу. От.
Тобто, якщо людина виїжджає з міста, вона розуміє, куди вона поїде, тобто це не так, що там десь, можливо, навіть в якийсь хаб пересідати певний час.
Так.
Тобто є можливість виїхати і оселитися в іншому місті конкретному, тобто ви це пропонуєте, пояснюєте.
Здебільшого люди розуміють, куди виїжджати, виїжджають до родичів або житло винаймають. Якщо такої можливості немає, то військова адміністрація надає тимчасове місце проживання. Ну, як правило, це гуртожитки. Ну, жодної особи на вулиці не залишили, це 100%. Ми відслідковуємо подальшу долю цих осіб, от, з деякими спілкуємося, ну, реально місцева адміністрація допомагає.
Це входить в ваш обов'язок подальшу долю, так от,
Ні, це, ну, із цікавості, що відбувається з людьми далі, ну, як вони...
тобто не кидаєте далі так, що людина, можливо, теж потрібна якась допомога, інформаційна та ж.
Так, так.
Наскільки важче, ніж от в Запоріжжі, наприклад, або в інших містах, впроваджувати цю інформаційні такі бесіди, проводити?
Ну, дивіться, проблема прифронтових населених пунктів – це дуже погана комунікація, відсутність інтернету, відсутність електропостачання, телефонного зв'язку. Тому поліцейські проводять ці заходи фізично. Ми повинні виїхати, зайти в кожний двір, поспілкуватися з кожною людиною. От, якщо в місті Запоріжжя є можливо там запустити якийсь ролик соціальний там, або інформаційний ролик по телебаченню, по інтернету, то там цієї можливості немає. Тому вимушені їздити фізично, спілкуватися з людьми.
Це, мабуть, єдиний вид комунікації наразі.
Єдине, да, більше
Але
Мені завжди було цікаво, ці люди, які залишаються там до якогось крайнього моменту евакуації, вони, ну, розуміють, що вони наражають вас на небезпеку? Чи вони вважають, що зараз, зараз все буде добре, ще трошки потерпіти?
вони сподіваються, надіються, що щось произойде, і все це дуже швидко закінчиться. Отак от вони вважають, вони дуже погано розуміють про небезпеку, про власну, і, ну, і, звичайно, про поліцейських, как би, ну,
Думають востаннє, да.
да, востаннє. Якщо вони про себе не думають, там з деякими...
сприймається, що це як обов'язок.
Ну, тобто, просто для мене, ну, завжди це було, ну, болюче питання, тому що, ну, я розумію, що люди, які евакуюють, волонтери, які там підвозять воду або там якісь продукти харчування, заради людей, які чомусь не хочуть виїжджати, а фронт все ближче, ближче, прильотів все більше, більше, а вони залишаються, і мені завжди це питання, чи віддають вони собі це розуміння, що люди ризикують життям заради того, щоб заради їх, ну, можна так сказати, впертості, щось комусь довести, просто втрачають життя, втрачають здоров'я.
Ну, насправді це дуже велика проблема з приводу там переконати виїхати. Ну, більша частина виїжджає. Коли прилітає в власну хату, коли когось там поранило або, не дай Бог, вбило, вони виїжджають. А є але такі, які навіть після цього не бажають виїжджати. Але все одно вони наші громадяни, і все одно, якщо вони телефонують 102, якщо потрібна якась допомога, ми зобов'язані приїхати і цю допомогу надати. О, то, ну, як привезти води, привезти їжі. Навіть там одна бабуся зверталася, там, нічим котиків нагодувати, возили корм кошачий, коли це ще було небезпечно. Ну, також людям роз'яснюю, що ви наражаєте себе на небезпеку, ми їм розказуємо. І поліцейські вимушені із-за вашої так званої впертості їхати і наражати себе. Ну ми все одно будемо це робити.
Перемога все одно буде за нами.
100%.
А Оріхів просто місто-герой, як і багато інших міст. Є, чи, ну, розглядаються плани от після перемоги на відновлення міста і взагалі якісь і в Запоріжжі, і по районах по області. Що робити, які перші заходи, можливо, будуть впроваджені? Ну, розглядається, обговорюється це?
Так, розглядається. Ну, зараз в Оріхові це проблематично. В Запоріжжі, я знаю, працюють комісії по обстеженню та визначенню ну, ступеню руйнування.
Ступеню руйнування, да, і відновлення.
Да. В Оріхові, в зв'язку з тим, що це зона ведення активних бойових дій, такі комісії фізично працювати не можуть. Але я знаю, що така комісія вже створена і постійно комунікую з головою військової адміністрації. І як тільки буде перша можливість працювати цим комісіям, вони відразу будуть працювати. Тому що без обстеження неможливо визначити збитки, які саме, ну, були спричинені.
Треба розуміти стан, обсяги і вже діяти потім.
Да, спочатку обстеження, а потім вже, да, буде, ну, вживатися заходи по відновленню зруйнованих будівель.
Хочеться побажати поліцейським, дякую, що розповіли про вашу роботу. Хочеться побажати вам гнучкості, про яку ми сьогодні говорили, так, і ефективності, тому що в таких умовах працювати максимально ефективно, виконувати свої обов'язки максимально ефективно дуже складно, тому що ми всі все ж таки люди, в нас є 24 години на добу і не більше, і ви не тільки виконуєте свою поточну роботу, а ще й в таких надумовах допомагаєте і виконуєте дуже важливі функції. Дякуємо вам за це. Хочеться побажати вам ще розвитку, інновацій впроваджуйте, щоб в нас все було найкраще і перемога була найшвидше. Тому що сьогодні 1000 днів війни, тисячний день. І ми сьогодні теж говорили про цифри, що дуже значущі ці роковини для нас. На жаль, так сталося. Ми дуже вдячні вам.